Доброго ранку, науковий ліцею! Нарешті ми з вами чуємо ці довгоочікувані слова.
Ми щасливі, бо сьогодні особливий день, головною подією якого є зустріч справжніх друзів.
Нарешті ми разом зібралися в стінах рідного ліцею, щоб розпочати нову сторінку нашого ліцейного життя. Сторінку, яка називається двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік.
Ми живемо в той час, коли Україна переживає важкі часи боротьби за збереження соборності, подальший розвиток і самоствердження. Тисячі людей ризикують собою заради кращого майбутнього. Мільйони мріють про сильну і справедливу державу.
Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій та забрала в нас найцінніше – безпеку і тихе небо. Але ми впевнені, що війна скоро закінчиться і ми зможемо продовжити звичне нам навчання.
Ми вдячні нашим захисникам за те, що сьогодні стоїмо під чистим небом, що нам світить лагідне сонячне проміння та сміються діти у своїй рідній Україні.
Але Україна сильна і непереможна, волелюбна і незалежна, бо вона має розумних, цілеспрямованих, креативних дочок і синів.
Саме такими є наші сьогоднішні одинадцятикласники. Їм належить майбутнє України. Вони вільні, сповнені ідей та креативу, покоління, яке напише нашу історію.
Сьогодні нам хотілося скоріше прийти до ліцею, адже це наш останній перший дзвоник. І ми хвилюємося, як ніколи. Вперше з'явилося відчуття, що це наш останній навчальний рік. На жаль, воєнний, але ми сповнені надії, що наш випускний вечір буде мирним.
За плечима кожного з нас величезний шлях, повний історій та емоцій. Ліцей подарував нам знання, дружбу та велику родину.
Сьогоднішній день є особливим для наших п'ятикласників. Хай вам дістанеться все те найкраще, що було в нас. Сьогодні ви стаєте ліцеїстами найкращого закладу – наукового ліцею номер три.
Любі п'ятикласники, візьміть з собою впевненість та відвагу. Цінуйте кожну мить, ніколи не відступайте. І головне пам'ятайте, мета нашого життя – бути щасливими.
Ми віримо, що ви будете гідними послідовниками традицій ліцею, які закладають міцний фундамент знань для досягнення в майбутньому небачених висот.
Любі дівчатка і хлопчики, ви краса і надія нашої держави, її майбутнє. Тож вам слід навчатися так, щоб вами пишалися ваші батьки та рідний ліцей, щоб потім ви стали свідомими громадянами вільної, незалежної України.
Знайте, на вас чекає цікаве ліцейне життя.
Наукова практика,
предметно-профільне занурення,
МАН,
Олімпіади,
уроки колоквіуми,
майданс,
битва хорів.
Ліцейна родина, яка сьогодні тепло і щиро відкриває двері для нового покоління допитливих, це успіх нашої країни.
Ми, як достойна заміна випускників, обіцяємо старанно вчитися та дотримуватися правил поведінки справжніх ліцеїстів.
Будьте впевнені, що ми будемо жити в мирі та злагоді, цінувати друзів, вчителів та батьків. Обіцяємо бути сильними, відважними та цілеспрямованими.
Нові знання, нові подорожі, яскраві емоції – це те, про що ми мріяли влітку. Наш ліцей – міцна родина, яка разом і в навчанні, і у відпочинку.
Дорогі друзі, наша ліцейна родина, місце щасливих людей чекає на вас. Ми з радістю відчинимо вам двері нового навчального року, де вас чекають нові дослідження, кліли, цікаві практики, нові знайомства і, звичайно, все, чого бажає учень. Щастя вам, здоров'я і удачі!
Хочеться побажати передусім, аби цей новий рік для нас був спокійним. Але особливо хочеться привітати тих учнів, які вперше переступлять поріг нашого ліцею як ліцеїсти. Це наші п'ятикласники. Щиро зичу вам, аби уроки для вас були цікавими, де ви будете відкривати для себе щось нове, дивовижне. Побажати вам хороших вірних друзів, а також драйвового дозвілля. А також вітаю батьків. Хочеться побажати їм мудрості і натхнення у вихованні наших найбільших скарбів, наших дітей.
Аго, п'ятикласнику, і ти, випускник одинадцятого чи дев'ятого класу, і ви, оті розумні і галасливі шести, семи, восьми, десятикласники. Хочу сьогодні привітати вас ні, не з початком навчального року, а закінченням канікул. Ну зізнайтеся, ви ж таки чекали цього дня. Чекали, аби прийти в місце сили, місце інтелекту, місце подорожей, місце посмішок, місце щирої дружби, місце, де вас чекають. Справді чекають. Смачними сніданками, цікавими книгами, неймовірно пізнавальними заняттями. Залишайтеся такими ж допитливими і ставайте ще працьовитішими в науці і будьте щирими в дружбі.
Науковий ліцей – це місце щасливих людей, об'єднане спільним гаслом One Lyceum, One Spirit, One Team.
One Lyceum, one spirit, one team.
Моя люба ліцейна родина, мої ліцеїсти, ось настав той момент, коли ви переступите поріг рідного ліцею. Дякуємо Збройним силам України, кожному захиснику і захисниці за те, що Полтава, полтавці можуть навчатися, що у вас, мої любі ліцеїсти, є дитинство. Віримо, що цей рік буде роком перемоги. Вітаю вас всіх з новим навчальним роком і бажаю, щоб цей дзвоник став дзвоником перемоги.